Приймає українського президента. До розмови долучаться і президент Франції, і канцлер Німеччини. Але окрім очевидної важливості цієї зустрічі, є й не така очевидна складова. Зеленський знову в закордонній поїздці. А отже, як зауважив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, до його повернення у Київ не варто чекати рішень щодо нового очільника Офісу президента. Я нагадаю, що президентська адміністрація залишається без керівника з двадцять восьмого листопада, відколи Зеленський відпустив із посади Єрмака. Відтоді було чимало припущень, хто ж посяде його місце. Серед найбільш обговорюваних претендентів – міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, керівник ГУР Кирило Буданов та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Є у вірогідному списку і два менш очевидні кандидати. Хтось припускав, що серед них прем'єрка Юлія Свириденко, утім політологи заперечують таку ймовірність, мовляв, влада не стане створювати нову урядову кризу. Обов'язки ж керівника Офісу президента в Україні виходить наступним чином. Це не просто політична фігура, а службовець, який має забезпечувати організацію роботи глави держави. Принаймні, так визначає указ президента. Він має формувати графік глави держави, координувати роботу структурних підрозділів, подавати на підпис документи і контролювати, чи їх виконують. Юридично ця посада не передбачає ведення міжнародних переговорів чи впливу на формування уряду. Кадрові рішення лише всередині самого офісу – це канцелярська робота, знову ж так мало б бути відповідно до указу президента. Та хай як називалася від здобуття Україною незалежності президентська канцелярія та її керівники ніколи не були просто керуючими справами. Від Литвина і Медведчука за президентства Кучми до Льовочкіна за Януковича і Ложкіна при Порошенку. Щоразу ця посада перетворювалася на крісло для сірого кардинала. Українці вже звикли, що реальний вплив на президента того, хто її посідає, значно перевищував офіційні повноваження, а багато стратегічних рішень ухвалювалося саме на рівні адміністрації чи офісу президента. І хоча у більшості демократичних країн керівник адміністрації президента – це менеджер, а не політичний центр впливу, у США це Chief of Staff, який координує роботу Білого дому, але його рідко називають політичною фігурою першої величини. У Франції є керівник кабінету президента, а в Німеччині глава відомства федерального канцлера. У цих країнах такі посадовці майже не виходять на публічний рівень, вони працюють у тіні, забезпечуючи бюрократичну та логістичну підтримку. На відміну від української моделі, їхній вплив суворо обмежений законами, і вони не втручаються у формування уряду або міжнародні переговори. Їхнє завдання – це сервіс, а не політичне керування. Що ж до України, то, як зауважив той же Железняк, десять днів офіс президента без керівника на житті країни це ніяк не відбилося. То чи важлива така посада? Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітання вам, доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Дослухайте, хотілося б пройтися по більшості з кандидатів, принаймні скільки нам дозволить ефірний час. І я хотіла у вас запитати, зокрема, з приводу Михайла Федорова. Навіщо це йому? Тому що е, саме його, одного із небагатьох представників чинної влади, е, навіть е, ті, хто не надто долюблює, кажуть, ну, але людина зараз вона на своєму місці, займається цифрою, цифровою трансформацією. Навіщо йому йти на посаду очільника Офісу президента? Чи, можливо, для нього це не зовсім добровільна історія?
Ну, вочевидь, будь-які такі переговори – це не дуже добровільна історія, оскільки е, е, лава запасних у Володимира Зеленського не дуже велика, і ми це бачили по переформатуванню уряду. І, е, вочевидь, ми маємо розуміти, що посада е, глави Офісу президента, вона передбачає не тільки близькість до Володимира Зеленського, а передбачає обмеження щодо наступних політичних перспектив. Так, про пана Федорова говорили, що він може очолити список блоку Володимира Зеленського. Якщо ми говоримо, наприклад, про пана Кирила Буданова, то він е, точно на своєму місці і має певний, знаєте, політичний е, е, потенціал, який виражається в тому числі і у е, президентському рейтингу, який заміряють, і вочевидь, що люди, які очолюють Офіс президента, вони будуть, вони втратять от той політичну автономію і політичні перспективи, і повністю будуть прив'язані до перспектив безпосередньо Володимира Зеленського. І я думаю, що в цьому теж є певна причина такого зволікання. І я абсолютно з вами погоджуюсь, що взагалі-то глава Офісу президента – це глава патронатної служби президента, який організує його роботу.
Угу.
І чому е, багато політиків, громадських діячів, журналістів сприйняли відставку Єрмака, ну так, знаєте, натхненно, і багато хто із прихильників Зеленського дивувалися цьому, бо це фактично означало, ну, певну поразку Офісно-президентської республіки, от тих неформальних впливів, які були зосереджені на е, пану Єрмаку.
Угу.
І от той факт, що вся країна спостерігає за тим, як підбирається кандидатура, говорить скоріше про те, що це е, країна спостерігає не так, не стільки за тим, як обирають главу офісу, як е, за тим, якщо обирають нового, нового Андрія Єрмака. І от, власне кажучи, це не дуже хороша, хороший момент, про який можна говорити.
Дивіться, пане Олександре, ви кажете, що для майбутнього очільника Офісу президента ця посада може бути, вочевидь, не настільки добровільною історією. Ну, а слухайте, викликає, я не знаю, президент до себе там чи Буданова, чи Федорова і каже, або ти стаєш очільником Офісу президента, Або що? Що може загрожувати? От дивіться, в кулуарах говорять про те, що е, Шмигалю пропонували цю посаду, але, мовляв, він вже відмовився, представив своє бачення Міністерства оборони е, після Умєрова, і йому президент сказав, так, е, залишайся на тій посаді. Тобто, ну, вочевидь, його там не змушували, чи Шмигаль був не ключовою фігурою?
Ну, тут же ми маємо розуміти, що якщо е, йде такий тривалий пошук, то кандидату пропонують забезпечувати процеси, які полягають не тільки в організації роботи е, глави держави, а вочевидь і в певних впливах і на Кабмін, і на монобільшість, і так далі, і так далі. І якщо людина відмовляється, то вочевидь покладатися, що вона, вона організує от всі ці е, задачі, досить важко. І якщо е, від цієї посади відмовляються ті чи інші особи, то я думаю, що е, змусити їх е, займатися цією роботою, виходячи за рамки конституційних повноважень, то це дуже складна е, процедура. І тому, за великим рахунком, Володимир Зеленський, оскільки він пропонує найближчим своїм е, довіреним людям, не може ніяким чином вплинути на їх позицію. Ну, тільки, знаєте, якщо намагатися тиснути, що мені ти потрібний тут, зараз і так далі, і так далі. Але, з іншого боку, якщо людина не хоче е, виходити за рамки законів, то її ніяк не змусиш це робити.
А ви погоджуєтеся, пане Олександре, з цією тезою, знову ж таки, вона в кулуарах гуляє, про те, що е, вектор розвитку нашої держави далі і акценти, на чому держава робитиме ну, е, найбільший так натиск, залежатиме саме від того, а хто стане очільником Офісу президента. Це як в тій кажуть, в казочці, знаєте, праворуч підеш – буде те, а ліворуч підеш – буде те. І от кажуть, що якщо врешті очільником Офісу президента стане е, пан Буданов, то акцент буде зроблений на переговорах і на е, військовій справі. Так? А якщо це буде Михайло Федоров, отже, час готуватися до виборів.
Ну, не тільки, це і питання політичних впливів, і якраз організація політичних процесів. Але я абсолютно погоджуюсь от з цим підходом, бо кожний кандидат, він буде більше робити те, в чому він розуміється, знається і так далі. Я сподіваюся, що будь-який кандидат, який буде призначений, нарешті зробить наше Міністерство закордонних справ знову працюючим, випустить із заручників, бо ми бачили, ну, скажімо так, дуже погані речі, коли міністр закордонних справ сидів на переговорах десь на приставному стульчику, і це, ця фотографія насправді сприймалася погано не тільки в Україні, а й за кордоном.
Угу. Так.
І Будемо сподіватися, що певні процеси все ж таки підуть у рамках Конституції і українських законів. Хоча, знову ж таки, той факт, що так ретельно обирають цього кандидата і так публічно, бо, знаєте, я ніколи не пам'ятаю, щоб настільки публічно говорили про обрання кандидата. Президент завжди сам якісь проводив консультації, призначав людину, яка організовує його роботу.
Угу.
І з цієї точки,
Ну, а знаєте, на яку думку, пане Олександре, мене це наштовхує, що все це відбувається настільки публічно, з активним обговоренням у соціальних мережах? Можливо, українці засумували за ось тією особливостями української е, політики, тому що, самі розуміємо, під час воєнного стану було не до виборчого процесу, а тут, ну, бодай так відвести душу.
ви знаєте, є взагалі-то цікавий і важливий момент, який би задовільнив всіх.
Угу.
Це обговорити створення нової коаліції і створення нового уряду, який би не підпадав от під ці корупційні ризики і скандали, які зараз існують. Бо в чому була, ну, взагалі головна ідея перезавантаження уряду новими людьми? Люди, які повернуть довіру і суспільству, і наших західних союзників, які точно не будуть під ударом у випадку продовження розслідування НАБУ, бо тут є яка проблема? Міндічгейт далі продовжується, ну фактично як розслідування НАБУ, і е, той же е, пан Федоров, він може опинитися під, е, ну скажімо так, в центрі скандалу. І тоді це перезавантаження і Офісу президента, і уряду, воно призведе лише до відновлення от цієї політичної кризи.
Угу.
І з цієї точки зору, я думаю, українським громадянам було б значно цікавіше спостерігати за обговоренням кандидатур міністрів, бо це їх стосується безпосередньо, як освіта, як здоров'я і так далі.
Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви долучилися до обговорення сьогодні до ефіру Київ двадцять чотири. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, хто може стати наступним очільником Офісу президента. Ви, до речі, теж напишіть, для вас важливо чи не важливо, хто буде на цій посаді, і якщо врешті для вас це має бодай яке значення, напишіть те прізвище, яке вас влаштовує. А ми неодмінно озвучимо, тому що цю тему теж обговорюватимемо упродовж сьогоднішнього ефіру, зокрема і в наступних годинах.
Напишіть те прізвище, яке вас влаштовує. Ну, людину вже влаштовує прізвище там консьєржки. Хоча по великому рахунку, ну це такий, знаєш, як...
Ну, прочитаємо, скажуть думку тобто і все.
А, ні, це такий, знаєш, от по великому рахунку, хто, по великому рахунку, хто такий голова Офісу президента? От мене чомусь а, голова О С Б Б.
Завгосп.
Ну, от чимось, в принципі, мені ця посада за своїми посадовими обов'язками нагадує голову О С Б Б.
Угу.